Ми в школі зазвичай грали в футбол, а я в школі футбол терпіти не міг, тому що я тоді по ICTV показували Майкла Джордана і баскетбол. І розумієте, і це десь наштовхнуло через більше 30 років мене на те, що, власне, діти мають право обирати.
Реалізовуючи дитячу мрію, відомий шоумен Олександр Педан також долучився до змін в українській школі. Ще 5 років тому він почав впроваджувати свою ідею активного залучення дітей до фізичної культури. Так з'явився рух «Джуніорс». Його напрацювання увійшли до навчальної програми з фізичної культури для учнів нової української школи, яка передбачає кардинальні зміни як в змісті, так і в підходах. В розробці цієї програми брали участь не лише міністерські посадовці, а й громадські активісти.
Яка передбачає гендерну рівність, те, що дітки можуть всі займатися фізкультурою, безпеку на уроках фізкультури, нові види спорту, які будуть їм цікаві, і так далі. Тобто багато засад. Вона легка, дешева, тому що, власне, не треба переробляти зали, просто додаються нові види спорту, які сьогодні ми і привезли показати вчителям Чернігівщини.
Зараз розробники та активісти руху їздять містами України і розповідають, як можна модернізувати уроки фізкультури. І не лише розповідають, а й одразу демонструють практичне застосування.
Трошки потягнемо шийку.
Управління освіти Чернігівської міської ради підписало меморандум про співпрацю з громадською організацією «Джуніорс». Для вчителів фізкультури чернігівських шкіл влаштували навчальний тренінг.
Сьогоднішній захід є як одна з можливостей презентації нових підходів в якраз викладанні фізичної культури в рамках нової української школи в п'ятих класах. Це ігрові, якраз ігрові види спорту, які можуть викладатися в п'ятих класах, як правильно ними займатися для того, щоб у дітей все-таки максимально викликати інтерес.
Учні Київської школи номер 110, учителі якої вже застосовують нову програму на уроках фізкультури, навчили своїх ровесників з Чернігівської школи номер 3 основних вправ і прийомів чотирьох модулів, тобто чотирьох ігор – фризбі, флорболу, черлідингу та регбі-5.
Є різні стадії, коли ти тільки початково, ти просто їми махаєш, а от коли ти вже починаєш займатися ним, там є перевороти, там є кувирки, там є різні фізичні навантаження, і це складно. Але коли ти з друзями, тобі це допомагає.
Мені дуже цікаво, я полюбляю таке, просто коли у школі таке проходить, я думаю, всім подобається.
Одразу ж влаштували і змагання. Для Іллі, який займається рукопашним боєм, стала цікавим відкриттям командна гра регбі.
Дуже цікаво, хотілося б ще більше грати. Такого ще ніколи у нас не було в школі. Дуже цікава гра. Особливо, коли ти граєш не тільки зі своїм класом, а з іншими класами і все таке.
Нова програма включає 60 варіативних модулів вивчення різноманітних видів спорту. Учні і вчителі разом можуть із великого списку обрати для вивчення протягом однієї чверті 3-4 варіанти. Потім вони змінюються на інші. В традиційній програмі вивчали 3-4 модулі протягом року. Тепер діти можуть ознайомитися з більшою кількістю різних видів спорту і обрати такі, якими їм буде цікаво займатися і в позашкільному житті. Причому навіть не для досягнення чемпіонських титулів, а для свого здоров'я та задоволення.
Вони передбачають дуже багато для дівчат різноманітних занять, окремих занять, а також в спільці з хлопцями. Дуже багато занять. Значить, оскільки модулів 60, вони дуже-дуже різноманітні, то, як би мовити, на різний смак. Тобто вони підійдуть дітям з різним темпераментом, з різним рівнем фізичної підготовленості.
Деякі вчителі і раніше застосовували елементи цих видів спорту на своїх заняттях з фізкультури, пропонували групам дітей різні ігри під час одного уроку. Наприклад, вчителька фізкультури Чернігівської школи номер 35 запроваджувала на уроках аеробіку, фітнес та вправи на степ-дошці.
В 11 класі ми у першому семестрі працювали над кросфітом і аеробіка. Чесно вам скажу, дівчатка були просто в восторгі, як то кажуть, від цих уроків, тому що це для них дійсно нове. Вони розуміють, що це для їхнього здоров'я. Вони самі можуть попрацювати, коли ми все зробили, вони вже знають і комплекси, і все. Вони самі готують ці комплекси, підбирають музику.
Вчителі не обмежені у виборі модулів, втім потрібно враховувати, чи є необхідний інвентар та приміщення і площа для деяких занять. Деякі модулі передбачають використання досить вартісних спортивних знарядь, але поки що на перешкоді повноцінного запровадження нової програми з фізкультури в п'ятих класах нової української школи стала війна. Багато дітей на дистанційному навчанні, і кошти, які місто могло б виділити на оновлення матеріальної бази для уроків з фізкультури, пішли на відновлення самих шкіл, ремонти після обстрілів росіян та облаштування укриттів. Втім, базове оснащення для уроків фізкультури в школах є.
Взагалі матеріальній базі останні роки ми дуже приділяли багато уваги. Звісно, є види спорту, яким треба буде ще по оснащенню приділити уваги, наскільки наші вчителі будуть готові займатися, наскільки буде інтерес. І, звісно, ми будемо над цим працювати, над різноманітністю, збільшенням різноманітності оснащення і в тому числі і в спортивних залах.
Допомогли з інвентарем і закордонні партнери, зокрема з Фінляндії, які профінансували закупівлю спортивного оснащення для шкіл міста під час організації літніх активностей. Зараз під час дистанційних уроків дітям демонструють ролики, які Робила організація «Джуніорс» про різноманітні види спорту, що входять до варіативного списку модулів, аби учні ознайомилися з ними та мали можливість обрати, а в майбутньому і випробувати на практиці.